Вивчення вірша на пам'ять "Дві синички". Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Давай повторимо разом. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Повторимо разом ще. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Дякую, що вивчали вірш разом зі мною.